Україні, друзі! Що ви там скучили за мною? Я вам буду постійно щось віщати, якусь інформацію. Зараз вам покажу, для тих, хто говорить, що у Рашки все добре, і з людським ресурсом, і з мотивованими там бійцями. Це колаборантка Мунтян зараз дуже розповість цікаву інформацію. Слухаємо.
Как бы, а что делать с огромным количеством соч, которые бегут от пузиков? Далеко не все хотят пойти и умереть, как Эрнест и Гудвин. Люди видят, чем оно пахнет, и просто уходят в Соч. А если всех этих пузиков прошуршать на тему, сколько у них реально людей воюет, а сколько сидит по домам, а пузики за них получают зарплату, так вообще такое выяснится. Но это, как ты видишь, никому не надо. Всех все устраивает, все хорошо. Пока есть пассионарии, которые убиваются из-за тех, кто сидит дома, всех все устраивает. А охранота еще и пасть на нас открывает двадцать четыре на семь на триста шестьдесят пять четвертый год.
Хотя бы примерно,
Какие мы плохие.
Татьяна Николаевна, хотя бы примерно о каких э, пропорциях может идти речь? Какая, какая доля?
Не имею ни малейшего понятия, но у нас на всех перекрестках стоит военная полиция. Это тебе ничего, так сказать, ни на какие мысли не навевает. На всех перекрестках нигде не проедешь. Везде стоит военная полиция и ловит сочников.
Тобто, що ми розуміємо? Що навіть в Москаляндії, там, де люди звикли до вбивств, до якихось мародерств, грабунків, тобто у них там, ну, нічого такого святого немає, навіть там уже ці орки не дуже витримують і розбігаються. Не дивлячись на те, що у них дуже жорсткі закони з приводу цього. Вони там розстрілюють, і обнуля... ну, обнуляють, вони це називають, там дуже така собі система, така жорстка. Але все одно намагаються якось орченятка розбігатися, ховатися, тікати. Ну, рятують своє життя як можуть, бо всі розуміють, що в Україні їх чекає тільки смерть. Тут окупантам не будуть раді точно. Слава Україні!